Щиро вітаю всіх наших присутніх гостей, дітей, батьків, друзів, гостей на нашому вже другому фестивалі «Крок до мрії». Ви знаєте, ми твердо переконані, що освіта повинна бути суб'єктною, персоналізованою, множинною і про реальний сучасний зовнішній світ. Діти ростуть і формуються, коли е, навчання виходить за стіни, за межі школи, коли їхній практичний досвід – це їхнє переживання, їхні досягнення.
Це така наша подія, яку ми робимо один раз наприкінці навчального року. І на цьому святі ми стараємось продемонструвати все, чим діти займалися протягом року на проєктній діяльності, а саме їхній якийсь шлях пізнання, дослідження різноманітні. Тобто це не є фестиваль розважального характеру, а це є фестиваль науки.
У мене дві дитини, одна в нульовці, друга в другому класі. І, тобто, у нас два проєкти. Перший пов'язаний із впливом овочів на організм людини, а друга, другий проєкт був пов'язаний із вирощуванням рослин від зернятка до, власне, дерева.
Наш клас готував проєкт, пов'язаний з винаходами. Це надзвичайно цікаво. Я подивилася, що вони самі зробили пісковий годинник, зробили автомобіль з колесами, з кришок, з пляшок, з соломинкою, в яку ти дмухаєш, і вона їде, ця машина. Це фантастика. Якби я була студенткою, я думаю, що я би вивчала древні цивілізації, а можливо, можливо, щось пов'язане з мовленням, а можливо, з танцями.
Мені взагалом атмосфера на фестивалі дуже дуже подобається. Це прям переніс в дитинство. Жалкую, що в моєму дитинстві такого не було. І я дуже радий, що в моїх дітей, в мене тут дві дівчинки мої вчаться, в них є така можливість бути присутніми на таких святах, вчитися в такій школі.
Платон, він вчиться в нулівочці, ми вивчали чарівні кольори. А Макар, він вчиться в другому класі, то ми вивчали частини світу у Львові.
А наш Марк, наш синочок, вивчав світ рослин, це був його проект, а саме огірок. Це була його тема огірок, і він нашукав в гуглі купу матеріалу, цікаві факти про огірок.
Цікаві факти.
Він просто по дорозі ми сюди їхали, що нам розказував: мама, а ти знаєш? Ти не знаєш.
І, до речі, було стільки фактів багато, яких ми навіть і не знали.
Для мене проекти – це взагалі про життя. Ви ж знаєте, напевно, що я й викладаю проектний менеджмент, і маю книжку опубліковану по проектному менеджменту. Насправді, в сучасному житті все є проектом. Від зварити борщ до реалізувати якийсь масштабний проект. І мені здається, що без знання проектної діяльності, без знань того, звідки беруться проекти, чим вимірюється результат проектів, дуже важко, в принципі, в житті, не лише в якихось специфічних е, напрямках роботи. Тому, ну, для нас, наприклад, коли ми вибирали школу, було принципово, щоб був проектний підхід до навчання і щоб діти знали і вміли робити проекти, тому ми дуже задоволені.
Їхні проекти завжди завершені, цілісні, вони завжди досягають якоїсь і навчальної мети, і соціальної мети. Минулого разу вони, наприклад, пропагували здоровий спосіб харчування, і ми мали змогу якраз подивитися недавно, ну, тут же ж на, на, на проєкті їхній фільм про здорове харчування. Тобто вони зачіпають і важливі теми, і дуже їм гарно дають вектор того, що вони е, є і свідомими з одного боку, і вміють це зробити самостійно, і презентувати самостійно, що немало важливо. Тому, як на мене, моє побажання хіба що так тримати.
Атмосфера фестивалю дуже позитивна. Сподобалась організація, погода і особливо нова школа.
Проектна діяльність дуже важлива для дітей, і це не суб'єктивна думка, а це вже такий висновок по самому процесу цієї проєктної діяльності. Проєктна діяльність, вона вчить дитину шукати різноманітні шляхи, різні варіанти, як відбуваються процеси в житті, взагалі розуміти, як побудований цей світ, тому що це не є книжкові якісь знання там виключно, а це є саме їхні дослідження в дуже вузьких іноді темах. Проєктна діяльність важлива тим, що теми обирають діти, які вони хочуть пізнати. Наприклад, вони хочуть розуміти, що таке тінь. І ми будемо досліджувати з різних різних боків. Окрім того, проєктна діяльність проходить крізь багато предметів. Це не е, якась вузька така штукенція, це е, можуть бути перетинатися з географією, ми запрошуємо фахівців, з біологією, хімією, навіть в початковій школі.